Аргументуйте необхідність утеплювати димохід в зоні горища. Димохід і вент канали, їх треба утеплювати в холодних зонах, тобто в холодному горищі, коли ви ходите на вулицю. Найперше, що з димоходами? Коли ви ставите туди котли сучасні, у них КПД там 80% умовно візьмемо. Тобто канал мало прогрівається, тому що мало тепла викидається. І він не прогрівається і утворюються умови для конденсації. Так само і витяжні канали. Вони мають бути теплі, щоб не конденсували, щоб працювала природня витяжка. Також кладка, навіть штукатурка, і та має мікротріщини, не продувається, сифонить, зменшується тяга і утворюється більше умов для конденсації. Тому гарячі канали утеплюються базальтовою ватою, холодні вентиляційні канали утеплюються пінопластом. Не утеплювати канали вентиляційні і димохідні – це такий собі поганий тон для сучасного житла.